Відновлюємо жанр експрес-відео. Всім привіт! На дворі початок 2025 року. І до всіх наших проблем, які нас спіткають, додався ще метапневмовірус. І варто було одному заслуженому лікарю написати невеличкий допис, кинути, так сказати, гімна на вентилятор, як тут понеслось. А тому мені є декілька слів, які вам сказати. Давайте кілька наступних хвилин поспілкуємось, що це за вірус і як бути готовим до зустрічі з ним. Я зараз не буду вам розказувати сторінки з підручника історії чи інфекційних хвороб, інформації про цей вірус вистачає, ми просто зупинимось на певних ключових моментах. І те, що хочу почати, метапневмовірус винайшли не вчора в Китаї. Він відомий дуже давно і циркулює з 50-х років минулого сторіччя. І відноситься до тих самих 200 різновидів вірусів, які викликають гостру респіраторну інфекцію. Я вам скажу більше, можливо, ви навіть на нього хворіли, просто про це не здогадувалися. І так як зараз метапневмовірус – це один з різновидів ГРВІ, давайте просто пригадаємо деякі прописні істини про лікування та профілактику цих захворювань. Перше, ГРВІ не мають специфічного лікування. Що я маю на увазі? Не мають ефективного та доведеного лікування, тому що лікувати його можна чим завгодно. Різноманітних флазидів, флавінів вистачає, але знову ж таки жоден із них не має доведеної ефективності. Все, що їх тримає на цьому світі, це агресивний маркетинг та бажання заробити. А черговий раз роздута паніка дає можливість нашим шановним пацієнтам вигрібати все з аптек. Починаючи з вище згаданих препаратів і закінчуючи оксоліновою маззю. Друге, зазвичай ГРВІ протікають у легкій формі і лікування як такого не потребують, хіба що симптоматично, тобто полегшення симптомів. Однак є певна когорта пацієнтів, яку ми називаємо група ризику. Саме у них будь-яке ГРВІ – це ризик, що воно буде протікати у важкій формі або дасть ускладнення. І, звичайно, до цих самих ГРВІ відноситься і метапневмовірус. Давайте зараз пригадаємо, хто саме відноситься до цієї групи ризику тяжкого перебігу респіраторних інфекцій. Якщо мова буде йти про дітей, то це будуть діти, які народжені недоношеними, діти з вродженими імунодефіцитами та діти з вродженими вадами. Якщо ми говоримо про дорослих, то це будуть люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи декомпенсованими та тяжкими хронічними захворюваннями дихальної системи, а ще люди з тяжкими онкологічними захворюваннями та імунодефіцитами. І, звичайно, в групі ризику літні люди віком 65 років та старше. Всі вони мають підвищений ризик тяжкого перебігу, ускладнень, а отже, за ознак гострих респіраторних вірусних інфекцій одразу мають звертатися до лікаря та не займатися самолікуванням. Щодо всіх інших, то варто дотримуватися стандартних правил гігієни, в першу чергу інформаційної.
Тобто брати інформацію з офіційних перевірених джерел, адже інформаційна гігієна зараз як ніколи є важливою. Друге, дотримуватись тих самих неспецифічних, старих як світ, правил профілактики гострих респіраторних інфекцій. Це часто мити руки з милом або обробляти їх антисептиком. Якщо кашляти, то кашляти в одноразову паперову хустинку або в ліктьовий згин. Після цього знову ж таки мити руки. Дома проводити вологе прибирання, провітрювання повітря в кімнаті. І також вкрай важливим є дотримання соціальної дистанції, не наближатися до потенційно хворих або незнайомих людей на близьку відстань. І поважати інших людей. Навіть якщо ви молодий, здоровий і у вас відповідний організм, це абсолютно не означає, що у вас не може бути батьків, дітей або знайомих, які будуть з групи ризику тяжкого перебігу респіраторних інфекцій. З поваги до них ви маєте дотримуватись вище згаданих правил, не шастати місцями масових скупчень людей, і якщо захворіли, все ж таки вам треба вийти з дому, то в масових місцях вдягати маску. Кілька слів про саму маску і будемо завершувати. Зараз мережею дуже часто гуляє відео ще з часів вакцинації про те, що носіння маски – це ознака ідіота. По-перше, це відео шириться мовою окупанта, а по-друге, просто от уявіть собі, кому це вигідно зараз, щоб наші лікарні замість того, щоб займатися лікуванням наших захисників, будуть займатися протиепідемічними заходами. Просто задумайтесь. Як діє маска? Вона не захищає вас від вірусу. Однак, якщо ви хворі, або ви зараз знаходитесь в продромальному періоді і ще не знаєте, що ви хворий, вона захистить інших від вас, від того вірусу, який ви можете їм передати. Я вам нагадую, що коли ми кашляємо, то краплинки води з вірусом летять на відстань 5 метрів, а коли чхаємо, то до 15 метрів. І коли ми дихаємо, з нашим диханням виділяються краплинки води з вірусом. Саме від цього захищає нас маска. Тобто носіння маски – це не ознака того, що ви ідіот, а навпаки прояв колективної відповідальності, поваги до тих людей, у яких перебіг захворювання може бути тяжким. А на цьому все. Дотримуйтеся елементарних правил гігієни, не піддавайтесь паніки, не згрібайте все з аптек, поважайте один одного. Всім більше доказової медицини. Па-па!